Вітаю вас, шановні здобувачі освіти. Сьогодні ми з вами розглянемо останню лабораторну роботу у курсі фізики за професійним спрямуванням. Лабораторна робота номер чотири має таку тему, як дослідження плоского конденсатора. Отже, ми розглянемо плоский конденсатор. Спочатку розглянемо інструкцію до лабораторної роботи. Отже, вона у нас стандартна, складається з теми, мети, обладнання. Ми будемо працювати у віртуальній лабораторії ФЕД, і також, як і у другій лабораторній роботі, деякі значення будуть залежати від номеру вашого варіанту. З номерами варіантів ви можете ознайомитись у системі Moodle. Там є файл, так і називається «Номери варіантів для лабораторних робіт». Отже, стандартне оформлення, пишете титульний аркуш, на другому аркуші з рамочкою пишете лабораторна робота номер чотири, тема, мета, обладнання її, теоретичні відомості повністю, тут вам також є рисунки у вигляді, да, що вам робити і як. Отже, конденсатор, ми пам'ятаємо, що пристрій, який накопичує заряджену енергію. Отже, він може накопичувати і зберігати її. Також він може розряджатися і заряджатися. Заряд його ми знаходимо за формулами, тобто з формул, усі формули ви записуєте собі. Отже, для того, щоб знайти ємність як головну характеристику конденсатора, а головними характеристиками конденсатора є його ємність. Для того, щоб його, її знайти, нам необхідно знати площу пластини та відстань між пластинами. Площу пластинами ви визначаєте як сто додати номер вашого варіанту помножити на десять. Це у вас площа пластини вказана в міліметрах квадратах. Відстань також в міліметрах. Вам потрібно буде перевести ці значення у метри квадратні та метри відповідно. Далі, друге – це заряд конденсатора. Треба знайти його, знаючи ємність і напруга півтора вольта. І також треба буде знайти енергію зарядженого конденсатора, всі дані будуть на цей момент відомі. І потім ви аналізуєте все і записуєте висновок. Переходимо до лабораторії. Отже, коли ви тільки-но переходите у лабораторію за посиланням, ви побачите ось таке головну сторінку, ось таку. Лабораторія конденсаторів, основи. Вам необхідна вкладка «Ємність». У вкладці «Ємність» ви бачите дві пластини, звичайний повітряний плоский конденсатор. Відстань між пластинами регулюється до десяти міліметрів. Площу пластин, залежно від того, який у вас варіант, також регулюєте. Ті, у кого варіант більше, ніж тут значення, тут максимальне значення чотириста міліметрів в квадраті, а, вже не зможете повністю регулювати і перевірити значення, тобто самостійно доведеться визначати і розраховувати. Бачимо, що у нас є джерело струму, батарейка. Якщо ми її зарядимо, да, подамо напругу на неї в півтора вольта, отримаємо, що у нас плюсова напруга була подана, на верхній пластині у нас позитивно заряджені частинки, це у нас протончики, на нижній пластинці електрончики. І подивимося, якщо ми негативно б зарядили, то навпаки відбулося. Ну, ми позитивно заряджаємо, тому також можемо взяти вольтметр і визначити напругу, яка пройшла через конденсатор. Ось. Можемо змінити і, наприклад, ось нуль цілих чотириста п'ятдесят тисячних вольт пройшло. Прибираємо вольтметр. Отже, і дивимось. Тут у нас значення подані в пікофарадах, пікокулонах і пікоджоулях. Піко – це десять в мінус дванадцятій степені. У своїх розрахунках ви також подаєте у пікофарадах ємність, у пікокулонах заряд і пікоджоулях накопичену енергію. Можемо перевірити, якщо ми заряджаємо, розряджаємо конденсатор, тобто зарядили, ми нічого тут не змінюємо, розрядили, лампочка у нас світиться і він розряджається. Лампочка перепинила світитися, конденсатор повністю розряджений. Ми можемо повернути, зарядити його, і процес повториться. Найголовніше, що вам потрібно зробити, це ось зарядити і правильно розрахувати ємність залежно від того, яка за номером варіанту у вас площа пластин буде. Тобто, якщо це там двадцятий варіант, це буде триста міліметрів в квадраті, тому що двадцять помножити на десять – двісті, і плюс сто – це триста. Якщо це тридцятий варіант, тридцять помножити на десять – триста плюс сто – це буде чотириста. Тобто у кого тридцятий варіант, це ось така кінцева, кінцеве значення. У кого варіант більший за тридцятий, ті самостійно розраховують. Ті, в кого менше, ви можете просто перевірити свої розрахунки, чи правильно ви розрахували, ну, а іноді навіть тут комп'ютери можуть неправильні розрахунки надати, тому ви повинні на себе полагатися. Щодо цього усе. Я бажаю вам успіхів, лабораторна робота досить нескладна, я думаю, всі з нею впораються.